Шановне панство, дозвольте представитись. Я Аліна Лось, учениця 8 класу, заступник президента гімназійного парламенту Біном. Мені 14 років, я готова прийняти виклик та брати на себе відповідальність за створення позитивних змін у нашій гімназії, країні. Я довго думала, які 5 якостей мені допоможуть перемогти. Їх вийшло більше. Але я зупинилась на наступних, які вважаю головними. Розповідь про себе розпочну зі слів Марка Твена. В основі чудесної сили, що підносить небагатьох до вершин успіху, лежать працьовитість, старанність і наполегливість, яких веде сміливий і непохитний дух. Моя перша якість – бути патріотом, і я патріот. Я закохана в нашу країну. Моє серце б'ється в такт піднесеному духу нації, і я горда бути частиною цього великого, незламного народу. Ми разом з гімназійним парламентом беремо активну участь
Організовуємо патріотичні заходи, ярмарки.
акції. Зокрема, взяли участь в акції «Смілива гривня».
Збираємо пластикові кришечки на протезування військових.
Провели ярмарку, де зібрали кошти на підтримку ЗСУ.
Навіть у юному віці патріот може усвідомлювати свої обов'язки як громадянина,
Наприклад, дотримання законів, повагу до символів країни
допомогу співгромадянам.
та бажання брати активну участь у житті своєї країни. Друга моя сильна сторона – гнучкість та адаптивність. У свої 14 років я готова взяти на себе виклик і швидко адаптуватись до будь-яких умов. Це дозволяє мені ефективно реагувати на будь-які зміни і досягти успіху навіть у найскладніших ситуаціях. Третя риса, якою я пишаюся – моя здатність слухати та розуміти інших, тобто комунікабельність та емпатія. Я завжди готова вислухати ідеї та спільно працювати для досягнення цілей. Думка кожного важлива для мене, і я впевнена, що разом ми зможемо досягти більшого. Четверта якість – співпраця та взаємодопомога. Я вірю в силу колективної роботи, де кожен відчуває підтримку.
Ми є командою і разом ми можемо здійснити великі речі.
Але бути лідером означає не тільки керувати. В житті буває так, що нерідко ми є членами команд, де вже є лідер.
Дуже важливо знати, коли потрібно вести за собою, а коли піти за кимось.
І нарешті моя п'ята риса – активно працювати над самодисципліною та бути цілеспрямованим. Я навмисно написала працювати над, а не бути самодисциплінованим. Я вважаю, що самодисципліна не є постійною рисою характеру. Це щоденний вибір, щоденні рішення та щоденна праця над собою. Загалом ці якості не тільки становлять фундамент мого лідерського потенціалу, але й готують мене до активної участі в будь-яких викликах та завданнях, які можуть зустрітися на моєму шляху.
Разом ми сильна та єдина Україна. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!